Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури. Послухайте загадочку, дітки. Скрікотуха білобока, звуть її усі. Правильно, це сорока. Сорока білобока хоче познайомити вас зі своїми дітками, маленькими сороченятами. Послухайте вірш Наталі Забіли "Сорока білобока". У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали на обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледача хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж подскочив. Як це так? Ви в господі, а я в городі. До роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки.
Ще й на вишню, на найвищу лізе, ягодок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. А сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ось таким віршиком ми сьогодні з вами познайомились. А тепер давайте побалакаємо за змістом. Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки у сороки було діток? Багато. У сороки 5 малят сороченят. А скажіть мені, що робили дітки? Перший носив дрова, другий толок пшоно, третій наливав брашку, а четвертий смажив млинці. А що зробив п'ятий? А п'ятий ледарював у садочку в холодочку, на травиці вже лежав. А чому ж ледачий братик плакав за обідом? Тому що його не запросили до столу. Хто не робить, той не їсть. А що ж він зробив потім? Потім він виправився і почав працювати. Поливав огірки та навіть нарвав вишні для всіх сороченят. Ось наше заняття підійшло до завершення. Ви всі молодці, на все добре, до побачення!